Ідіть.
У меня ощущение, что мы ходим по кругу.
Ідіть.
Куда идти?
Ідіть до нас.
Давайте уже свалим поскорее, а?
Ви вже зовсім близько.
Вот мы. Зайдем.
Закрита школа. Сьогодні о п'ятнадцятій на Індиго ТВ. Він був звичайним закоханим хлопцем,
Привіт.
Привіт.
який мріяв завоювати серце дівчини.
Сміливіше, запроси її на побачення.
Але одного дня йому відкрилася доленосна таємниця.
Твоя доля стати героєм тіней.
Я ніндзя?
Чи поступиться він коханням, щоб продовжити справу своїх великих предків?
Сконцентруйся.
Можеш відпустити мене.
Супер ніндзя. Завтра о дванадцятій сорок на Індиго ТВ. Особлива школа
Ви складатимете САТ-тест.
для особливих підлітків.
Може, він припинить дратувати? Боюся, дратування – частина тесту.
Звичайні проблеми, виняткові рішення.
Всередині тебе невдаха. Діна!
Зосередься. Будь крутим.
Теплиця. Щодня о тринадцятій двадцять на Індиго ТВ. Найкрутіших юристів Нью-Йорка
Если я беру дело, никаких шансов, что я проиграю.
поєднує одна таємниця.
Она знает.
Нет.
Знает.
Расскажи про Гарвард.
Пока я здесь, тебя не уволят. Здесь победителей нет.
Победитель есть всегда.
Форс-мажори у будні о шістнадцятій п'ятдесят на Індиго ТВ.
Привіт.
Вітаю, Карен.
Приголомшливо чарівні,
Ти офіціантка.
Тату, я більше не хочу про це говорити.
неймовірно талановиті,
Ти в порядку?
Так.
готові на все заради втілення своєї мрії.
Можна починати?
Але місце під сонцем лише одне. Хто з них витримає усі кола пекла шоу-бізнесу?
Я хочу справжню роль.
Успіх у вихідні о сімнадцятій тридцять на Індиго ТВ. Багато історій та легенд пов'язано з гибелью величних кораблів, що затягнули у безодню сотні людських душ. Команда видатних науковців вирушає у відкрите море, аби розгадати таємниці минулого, що захоронені у водяних глибинах.
Поглянь, ось воно.
Володарі морів з понеділка о вісімнадцятій п'ятнадцять на Індиго ТВ.